Поміркуйте, скільки часу може знадобитися, щоб підтвердити або спростувати гіпотезу дослідження. Поміркуйте, чи можна зробити достовірні висновки на основі лише однієї спроби застосування моделі під час дослідження. Деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворюватись або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту. Експеримент – це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в довільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна зробити висновки. Експерименти можуть бути природними та штучними, лабораторними. У ході природного експерименту дослідник чи дослідниця спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування. Для проведення штучних експериментів потрібні спеціальні умови та обладнання. Для проведення експериментів також широко використовують моделі, у тому числі комп'ютерні. Наприклад, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити в середовищі Scratch 3 або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів. Наприклад, на інтернет-ресурсах GoLab, адресу сайту ви бачите на екрані. А також експерименти можна проводити на сайті The Physics Aviary. Також є цікавий сайт для проведення дослідів, це PhET Interactive Simulation. Під час комп'ютерних експериментів можна досліджувати моделі, обираючи різні початкові дані, накопичувати результати, щоб побачити закономірності, сформулювати гіпотезу та перевірити її шляхом повторних випробувань.
Наприклад, на онлайн-платформі PhET Interactive Simulation у віртуальній лабораторії «Рух снарядів» можна провести експеримент, у якому дослідити, як впливає на дальність польоту снаряду, випущеного з гармати, його початкова швидкість, висота та кут нахилу гармати та значення інших властивостей. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. На екрані комп'ютера кожен колір можна отримати змішуванням червоного, зеленого та синього кольорів, змішуючи їх у деякому співвідношенні. Проведіть експерименти з використанням лабораторії «Колір», як його бачить людина на онлайн-платформі PhET Interactive Simulation для дослідження особливостей формування кольорів з трьох складових – червоного, зеленого та синього кольорів. Перше. Відкрийте у вікні браузера сторінку лабораторії «Колір», як його бачить людина. Адреса сайту на екрані. Друге. Працюйте з симулятором, дотримуючись інструкцій на сторінках 153-154 підручника. Третє. Зробіть висновки, чи будь-який колір може бути отриманий шляхом змішування червоного, зеленого та синього кольорів. Четверте. Закрийте вікно браузера. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. Для чого, на основі чого формулюють гіпотези досліджень? Чому для перевірки гіпотези зручно використовувати моделі? Чим експеримент відрізняється від простого спостереження? Чим зручний комп'ютерний експеримент? Де їх використовують?
Дайте відповіді на запитання, що таке гіпотеза? Як підтвердити або спростувати гіпотезу? Що таке експеримент? Які бувають види експериментів? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 5.2. Це сторінки 147-154 підручника. Виконайте завдання 4 на сторінці 155.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!